Тарас Шевченко, Ісаїя, глава 35, Подражаніє. Радуйся, ниво неполитая, радуйся, земле не повитая, квітчастим злаком, розпустись, рожевим крином процвіти, і процвітеш, позеленієш, мов Іорданові святиє, луги зелені береги, і честь Кармілова, і слава Ліванова, а не лукава, тебе укриє дорогим, золототканим, хитрошитим, добром та волею підбитим, святим омофором своїм, і люди темні, незрячі, дива Господнії побачать. І спочинуть невольничі, утомлені руки, і коліна одпочинуть кайданами куті. Радуйтеся вбогодухі, не лякайтесь дива, се Бог судить, визволяє долготерпеливих вас, убогих, і воздає злодіям за злая. Тойді, як, Господи, святая, на землю правда прилетить, хоч на годиночку спочить, незрячі прозрять, а кривиє, мов сарна з гаю помайнують, німим отверзуться уста, прорветься слово, як вода, і дебрь пустиня неполита, з цілющою водою вмита, прокинеться, і потечуть веселі ріки, а озера кругом гаями проростуть, веселим птаством оживуть, оживуть степи озера, і не верствовії, а вольні, широкії, скрізь шляхи святії простеляться, і не найдуть шляхів тих владики, а раби тими шляхами без гвалту і крику позіходяться докупи, раді та веселі, і пустиню опанують веселії села.